Вітаю вас, дорогі друзі, на ютуб-каналі Богослужіння. До речі, на цьому заході я зустрів знайомого православного священника і зараз візьмемо в нього інтерв'ю.
Доброго дня!
Доброго дня, дай Боже.
Батюшка, рада вас бачити. Вітаємо сьогоднішній такий прекрасний день. Ми в Ужгороді, в парку центральному, де зараз багато гуляють сімей, дітей, батьків. І ось бачимо вас, родиною, хочемо спитати, як ви ся маєте, як у вас сьогодні... Ем, ну, не знаю, не знаю, що можна сказати.
Спасибі, гарно дякую, як ся маю. Ви так по-закарпатськи гарнесенько сказали. Я добре ся маю, тому що сьогодні недільний день. Сьогодні, ви знаєте, одна з неділь, яка приготовлена нас до Святої Пасочки. У нас було сьогодні багато людей, багато було причасників, діточок. Ви сьогодні були у нас в гостях на, на службі і була у нас міні-лекція, ми вас почули. А сьогодні ви нас запросили, ми пішли на прогулочку по нашому центральному парку міста Ужгорода. І у вас сьогодні така велика потужна всеукраїнська акція, тому що ви представляєте нашу столицю. Ми тільки тут, як кажуть, по області, тому ми раді, що у вас ця тема а, «Зберегти життя» і, і у нас «Я хочу жити», вона є на часі. Вона дуже важлива, вона є божественна, вона є релігійна тема, тому що Господь є альфа і омега, початок і кінець, Він творець всього. Тому молоді люди, які а, кохаються, ми все кажемо, знаєте, наша така фраза в нашому проєкті, який більше п'яти років вже в Ужгороді має своє життя і дихання, ми казали, воно зовсім не біблійне, можливо, слово, але ми кажемо, якщо вже й кохаєтеся, то народжуйте дітей. Не робіть аборт, бо обично молодь яка, ну говори їм, що то до свадьби не мож, до вінчання не мож, а то гріх, а то блуд, а то прелюбство. Ну не всі слухають. Ну ми кажемо так, ну якщо вже случилося так, що ви полюбили друг друга, покохалися, якщо Бог дав, що дитинка зачалася, будь ласка, нехай воно має свій результат. Держава, релігійники і ми, добрі люди, волонтери, будемо допомагати тим молодим сім'ям, молодим папочкам, мамочкам, а можливо, якщо вони розсталися, молодій мамульці. Ми все будемо старатися робити, щоб це життя було, тому що Україна має розвиватися, християнство має розвиватися в Україні. І ми маємо показувати примір на весь світ, тому що князь Володимир для того крестив нас, щоб ми е, християнство розвивали, і правильне християнство. Не вбий, каже Господь. Отож, я хотів би від себе побажати, як настоятель храму Почаївського, а так мене знають як е, Настоятель Афонського куточку в місті Ужгороді, тому що ми маємо зв'язок із Святою Горою Афон, головний координатор проекту «Я хочу жити», духовник сестринства на честь святителя Нектарія Егінського. Я хотів би побажати, перш за все, світу, щоб ми не робили аборт, тому що за нього ми накажемося страшно. Нам треба каятися, побажати Україні, нації, це Христової перемоги, щоб чим скоріше настав довгоочікуваний мир, щоб у нас всіх в часи такого так званого, можливо, і не апокаліпсиса, або апокаліпсиса, щоб ми одвигали це любов'ю і щоб ми не чинили цей страшний гріх. І тоді Господь дасть нам мир слав'янським народам, дасть мир нашій Україні і Христову перемогу, як я вже казав, і дасть Бог, ми ще заживемо, природа нам у цьому допоможе, і це буде все на много і благо літа. А вам подяка, що ви із Києва прийшли в Ужгород, тож передавайте нашій столиці поклон, щоб всі жили, не тужили і народжувалися.
Дякую вам велике. І бажаємо сьогодні, щоб долучилися до нашої акції зі всіма усиллями вашими, нашими, Божою милістю.
То на приході в нього було мало людей. І він не знав, як звернути увагу на Бога і на церкву. Він переодівся в старе лахміття, натягнув на себе баночки, всякі такі звінящі предмети, сів на коня, е- задом наперед, чи як то правильно сказати, голова туди, а потилиця туди. І проїхався селом. Ну і сказали, що о, батюшка здурів. На слідуючу неділю вся була повна церква, прийшли дивитися на бабочку, на, на, на батюшка, як він з глузду з'їхав. І батюшка, коли на проповідь вийшов і в правильних емоціях сказав: ну що, народ, все одно прийшли на церкву на священника дурного подивитися. Бачите, що треба в теперішні часи, ми тільки можемо собі задати і дати відповідь, як це общество привернути до Бога, як їх закликати до храму, до релігії, до церкви, я не знаю. Знаєте, часи війни зараз показують нам, що як, оказується, у нас українське общество далеко не християнське, на жаль. Але все одно якось зробити комплімент благодаря нашим волонтерам Києва, Ужгорода, ми все-таки маємо ту жилку і ті вітаміни, хоч маленькі, які живлять і себе, і свою родину, і оточуючих.
Дякуємо, батюшка, спаси Господи.
Так що так.